Надуваємо, воно, ці бляшки всі розриваються середини, так? І під кінець результат була одна судинка, ось ця звужена, вона так і остається, ми її не чіпали. І появилося абсолютно дві судини, яких не було, яких не працювало.
Дві, да.
В одній з лікарень Житомира запрацювало оновлене нейрохірургічне відділення. Лікарня отримала апарат для комп'ютерної томографії та сучасний ангіограф. Обладнання призначене для візуалізації та подальших оперативних втручань на серцево-судинній системі, говорить Богдан Клименко, завідувач відділення нейрохірургії.
Досить часто виникає у людей ішемічний інсульт. Тобто тромб сідає в судині, наприклад, в середній мозковій артерії, внаслідок чого виникає інсульт. На, на, на протязі певного часу до шести годин з моменту виникнення, а в деяких басейнах до двадцяти чотирьох годин можна видалити цей тромб, внаслідок чого відновлюється кровотік, зменшується явище інсульту або його не стається, наприклад, якщо це щоб швидше зробити. Тобто це перспективна боротьба за функціонал, тобто щоб людина пішла додому своїми ногами.
Гроші на витратні матеріали для проведення діагностик виділила Національна служба здоров'я України, каже заступниця Житомирського міського голови Марія Місюрова.
Повністю лікарня забезпечена, повністю постійно закуповують і всі стенти різних розмірів, так, Ігор Васильович, абсолютно контрастна речовина.
Абсолютно так, да.
Тобто повністю це за рахунок, у нас є договір з Національною службою здоров'я України, всі ургентні випадки повністю вони фінансуються за рахунок ен ес зе у.
Ургент, всі ургентні випадки.
Міський голова Сергій Сухомлин говорить, що для покращення роботи нейрохірургічного відділення потрібно придбати ще один ангіограф. Рішення про його закупівлю розглянуть на найближчій сесії міської ради.
Думаю, тут депутати точно підтримують, бо це шанс отримати дійсно в місті ще одне відділення високого рівня. І, а це життя і здоров'я житомирян, і не тільки житомирян, бо ви чули сьогодні тут пацієнти з Звягеля, з інших регіонів України, і далі їх буде кількість збільшуватися.
Вартість сучасного ангіографа – сорок сім мільйонів гривень, розповів Ігор Кухарук, директор лікарні.
Ангіограф, який ми е, плануємо, це передостаннє покоління, це п'яте покоління ангіографа, е, є сьоме, но сьоме на двадцять мільйонів дорожче від цього.
Марія Кравчук, Олександра Циплюк, Суспільне новини Житомир.
У Богунському суді Житомира продовжили розгляд справи Юрія Чернишова, якого звинувачують у державній зраді. Під час судового засідання, яке відбулось одинадцятого жовтня, вивчали матеріали справи. Під час дослідження доказів встановили, що обвинувачений у кількох месенджерах, в тому числі і заборонених на території України ВКонтакті та Однокласники, переписувався із людиною під ніком Ігор Піров. У ході слідства встановили, що людина під ніком Ігор Піров насправді має прізвище Шарган та працює на П В К «Вагнер». Під час одного із діалогів Чернишов повідомляв про обстановку на території одного з військових об'єктів Житомира. Фрагмент діалогу зачитала суддя Софія Костенко.
Были э, сформированы два курсант, две курсантские роты и отправлены под Киев. Понесли там потери и якобы отозваны с фронта. Далі ще йде текст, але не читаємо. Предполагаю, ага, предполагаю, что находятся в новом учебном э, центре.
Окрім того, на комп'ютері обвинуваченого виявили російську символіку, зображення Володимира Путіна, радянських діячів та карти, де Україна зображена як частина Російської Федерації. Також до матеріалів справи долучили блокнот Чернишова, де вказані назви оперативних командувань З С У та номери військових частин.
У мене все, все ті.
Ви, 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 ціка, ви цікавились такою інформацією, так?
Так, мені просто було все це цікаво. І за Росію, і за Україну, і за Ізраїль, за кого там ще. У мене Румунія там є. Мало кого я за своє життя поцікавився подивитися. І все це тепер мені в вину.
Дійшовши до матеріалів, які були отримані внаслідок негласних слідчих дій, суд оголосив перерву до двадцять четвертого жовтня. Тоді продовжать досліджувати матеріали справи. Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир. У Києві попрощались із народною артисткою України Ніною Матвієнко. Прощання із співачкою відбулось у Національній філармонії України. Попрощатись прийшли сотні людей, зокрема українські митці. У залі розмістили фото родини разом з Ніною Матвієнко, а також нагороди співачки. Зазначимо, що Ніна Матвієнко народилась на Житомирщині у селі Неділище, нині це Звягельський район. Померла співачка восьмого жовтня у віці сімдесяти п'яти років.
Велике горе в нашій родині, для нашої України зараз. Я, я хочу всім подякувати, всім людям, які пам'ятають, які цінують, поважають мою маму.
Так сталося, що я жив в Росії, і хлопчиком я українську пісню почув від з уст Ніни Митрофанівни. І, в принципі, от, ну, я так мислю, мій вибір стати взагалі українцем і українським співаком, я думаю, що це була заслуга пані Ніни, тому що це те, що ми чули тоді, це було найкраще от, ну, на радянській естраді.
В Ушомирському лісництві філії Коростенське лісомисливське господарство державного підприємства «Ліси України» на пожежно-спостережній вежі встановили камеру відеоспостереження за лісовими масивами. Юрій Плесак, пожежний спостерігач Ушомирського лісництва, розповідає, що у випадку задимленості над лісом за координатами з камер виявляє пожежі.
Включається комп'ютер, включається електроживлення на вежу, щоб воно все працювало. Запускається певне програмне забезпечення, це таке як Азимут, яке нам дозволяє слідкувати, куди ми спостерігаємо, який наш огляд. Далі запускається програма В М С, яка ми передає картинку, ми по суті бачимо. До прикладу, ми зараз бачимо на моніторах з різних лісництв карт зображення. Це Турчинецьке, Омелянівське, Ушомирське і Житомирська сторона. Вони. Потім після цього всього в мене вмикається система джі пі ес-моніторингу. На даному моніторі ми бачимо місце перебування наших майстрів лісу, їх маршрут, що нам дозволяє відслідковувати за ними. Тобто в будь-який момент я можу зв'язатися з майстром лісу, бачивши, де він, і сказавши, що і куди йому потрібно прослідкувати, якщо в мене є підозра на виникнення пожежі.
Іван Трохимчук сезонно працює в Ушомирській лісовій пожежній станції.
Працюємо два, два дня вихідні.
Розповідає, що цього року масштабних пожеж не було.
п'ять тонн води. У нас заливаємо воду так сюди, да, і закачуємо.
Чоловік каже, що техніка завжди на поготові і показує укомплектований пожежний автомобіль та інше спорядження.
Два рукави, йде подача вода звідти. Також можна, воду ми подаємо зверху. Ось дивіться. Он поверх, звідти теж йде подача води. Автомобіль завжди з набраною водою, заправлений.
Підприємство за цей рік відбулося дев'ять, десять лісових пожеж. Це з мінімальними площами нуль один, нуль два, це людська недбалість, це підпали. Але завдяки нашим відеоспостереженням ми швидко локалізували ці пожежі, не допустили масштабних. Маємо на базі філії дев'ять пожежних автомобілів, вісім пожежних модулів, тринадцять мотоциклів. Кожен, кожен працівник забезпечений автотранспортом, це від джиміків до дастера для контролю лісових пожеж і самовільних рубок.
Олександр Кемський, інженер охорони і захисту лісу столичного лісового офісу, каже, що пожежі виникли через те, що люди необережно поводились з вогнем.
В поточному році виникло тридцять п'ять лісових пожеж на площі шістдесят два гектари, що в порівнянні з відповідним періодом минулого року у два рази менше за випадками та у один і два рази більше за площею.
За словами Олександра Кемського, всього у філіях лісомисливських господарств Житомирщини тридцять протипожежних станцій та сотні камер відеоспостереження, які здійснюють нагляд за лісами упродовж дня. Олена Кучмій, Ігор Кучин. Новини Суспільне Житомирщина.
У Коростені завершили розробку проєктно-кошторисної документації протирадіаційного укриття для ліцею номер вісім. Володимир Вигівський, заступник Коростенського міського голови, розповідає, що будуватимуть укриття за п'ятнадцять метрів від будівлі ліцею.
Отримано позитивний висновок експертизи. З міською радою виділена додаткова сума грошей, яка не вистачала для будівництва цього об'єкту.
А це в цілому десь двадцять сім мільйонів з міського бюджету і сім мільйонів з державного бюджету. Є проєкт, який пройшов експертизу, там передбачено абсолютно всі комунікації до даного об'єкту, весь обсяг робіт, тому що загальна кошторисна вартість об'єкту складає десь в межах тридцяти семи мільйонів.
У шкільному укритті зможуть перебувати понад двісті п'ятдесят чоловік, розповідає Володимир Вигівський.
двісті п'ятдесят учнів, вісімдесят учнів молодшого віку і скільки там решта, це учні старших, середніх старших класів. Чому так? Тому що помінялись державні норми і квадратні метри на одну дитину різні.
До кінця тижня буде готова тендерна документація.
Це відкриті торги, коли будуть оголошені, коли буде готова документація, її готують. Ну, цим займається управління житлово-комунального господарства. Ну, таких об'єктів воно ще не будувало, не оголошувало тендера, для їх це нове, тому можуть бути якісь там незначні затримки.
Володимир Вигівський розповів, що по проєкту будівництва шкільне укриття побудують за одинадцять місяців.
В зв'язку з тим, що це повністю монолітний бетон, і в зимній період при низьких температурах це є ускладнення щодо виконання цих мокрих процесів, як вони називаються. Я думаю, що все-таки ціна, тобто термін будівництва, який закладений в проєкті, він більш-менш реальний. Це в межах дев'яти, ну, максимум десяти місяців.
Розпочати будівництво протирадіаційного укриття восьмого ліцею планують у дві тисячі двадцять третьому році. Нагадаємо, рішення про те, яке укриття потрібно будувати у ліцеї, змінювали п'ять разів. Спочатку хотіли будувати модульне, потім стаціонарне, але зрештою визначили, що будуватимуть стаціонарне протирадіаційне укриття. Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомирщина. Андрій Степанчук, житель Коростеня, привіз до дитячої бібліотеки імені Лесі Українки бляшанки та картон. Чоловік каже, що із соціальних мереж дізнався, що бібліотекарі виготовляють окопні свічки і їм не вистачає матеріалів.
Привез, привіз картон, бляшанки, ну і донат на парафін, на віск. Те, що необхідно зараз. Та я перший раз. Ну, я особисто возив в інше місце, але це перший раз, думаю, ми вже централізовано в бібліотеці вирішили так е, займатися цим питанням, тому е, процеси розподілили. Одна бібліотека в'яже маскувальні сітки, інша бібліотека робить окопні свічки, а це все потім збирається і відправляється військовим.
Бібліотекарка Наталія Зубенка розповіла, що майже рік по дві години на день витрачають на виготовлення окопних свічок. Бляшанки, картон та парафін збирають як самі, так і приносять місцеві жителі. Наталія каже, що є вже відгуки від військових.
Годинку до обіду виділяємо часу, годинку після обіду.
І от ми за цих дві годинки десь по вісімдесят, ну, до дев'яноста свічок виготовляємо. Тільки матеріал потрібен. А саме краще картон отакий із гофрою, скажімо, навіть подвійною. Він, ну, оце самий найкращий картон. Він і не дуже твердий, і сюди якби попадає цей самий парафін краще. І краще вони горять, це вже наскільки ми знаємо з минулого року, як приїжджали ті самі військові, і волонтери приходили.
То військові приходили, сказали: дівчатка, золоті, дякуємо. Будь-яка свічка піде. Це тепло, по-перше, в першу чергу, коли холодно в окопі, руки зігріти, ноги зігріти. Навіть ту склянку, не склянку, вже кружечка буде металева нагріти чаю, і то це дуже велика подяка. Військові дуже вдячні народ.
Наталія розповідає, що коли роблять окопні свічки, то говорять про військових, які зараз в окопах.
Думка одна, як вони будуть, чи вона йому допоможе. І, ну, якось хочеться, щоб вона дійсно їх, дійсно їх зігріла. Ця свічечка. Бажаємо нашим захисникам ой, витримки, хай їх Бог береже.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.